Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Усі ми поспішаймо, славу йому заспіваймо, хай низенько поклоніться, і сонці веселіться, хай лунає коляда, а міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя, хай лунає коляда, а міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя.
Поки вчора всі святкували, поки там ходили по гостях, майбутня найменша волонтерка вирішила долучитися до ЗСУ. І вже вчора вона з другом пішла колядувати з баночкою. Ану покажи.
Зірка в машині.
О, така баночка 50% на ЗСУ.
Молодець.
І наколядувала скільки там? Зараз подивимося. Ой, чекай. 500, 700, 1200, 1400, 1500 гривень. Це вона долучається на ЗСУ, бо ми перед сусідами маємо відчитатися. Так що початок гарний.
Молодець, Вероника.
Аби так в кожній хаті бодай буде все краще. Молодець.
Молодець.
Ісусику маленький, я до тебе ручки звожу, і миру для України я у тебе прошу. Здоров'я для мами, для тата, всієї родини. Послухай, Ісусе, малої дитини.
По всій Україні колядка лунає, Христос народився, весь світ звеселився, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Разом колядуємо, весело співаємо і рожденного Ісуса в вертепі вітаємо. Нехай наша слава повік не вмирає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Нам на радість дивне диво Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Нам на радість Діва Марія народила дитя, що принесло серця нам надію на вічне життя. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Щиро лунає пісня велична, добру звістку несе. Слава, слава малому Ісусу, що наш світ спасе. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Господь народився в яслах на сіні, і нині між нами Він походжає. Святом великим Христос ся рождає!
Христос рождає! У стаєнці Вифлеємі діва сина народила, сіном йому постелила і в яселка положила. Хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. Хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. Прийшли нині пастушки, та й вклонились ніженьки, а за ними і царі йому дари принесли. Хай лунає коляда від міста до села, ми Всі Марію і народжене дитя, хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. А пречиста йому співає, до серденька пригортає, Йосип Тесля щось майструє, народженим ся любує, хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя, хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. Тож усі ми поспішаймо, славу йому заспіваймо, та й низенько поклонімся і різдво всі веселімся, хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя, хай лунає коляда від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру у Бога у молитві, нехай по вулиці лунає лиш добро.
Щасливого Різдва, щасливого Нового року! Тікає родина в Єгипет чужину, лишають родини свою Україну, лишають родини свою Україну. Співають колядки далекому краю, Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благаю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благаю. Дай сили здолати нам ірода нині. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує. Країна не впала, країна не впала, вона колядує. Країна не впала, країна не впала, вона колядує.
Коляда з дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулися рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його! В темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Пастушки приходять, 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 рожденого знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі Родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. В темноті над містом, над містом, над містом. Хай вас не турбує ніяка проблема, гроші скільки треба, сипляться вам з неба. І з Різдвом Христовим вітаєм вас нині, хай Бог дасть здоров'я вам і всій родині. І з Різдвом Христовим вітаєм вас нині, хай Бог дасть здоров'я вам і всій родині. А на цьому слові бувайте здорові, нас не забувайте, через рік чекайте. І з Різдвом Христовим вітаєм вас нині, хай Бог дасть здоров'я вам і всій родині. І з Різдвом Христовим вітаєм вас нині, хай Бог дасть здоров'я вам і всій родині.
Молодці, дякую вам дуже. Вразило, просто вразило.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Так, а ми з Надією Богданівною спочатку ще солодощі подарунки вам дамо.
Колядничка наша зараз. Так, давай. Богдан, допомагай. Дякуємо. Дякуємо. Мені Богдан іч. Так, щоб ми так всі все. Так.
Дякуємо. Андрій Михайлович.
Дякуємо. Дякуємо. Зразу. Так, дякуємо. Так, дякуємо. Все порахували.
Дякую.
О, все, ні, все гарно стало. Так що дякуємо вам. Ага. Ну, так само треба буде. Так що дякуємо, коляднички.
Дякую.
Щоб було у нас наступний рік Різдво при перемозі. Так само ми чекаємо, так.
Нас не забувайте, через рік чекайте.
Все, дякуємо.
Різдва Христа. Усі ми починаємося, як чистого листа. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. До дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку. І звісно, що зминається, та істина жива. Мені Христос рождається, та Ірода нема. І ми ще лан горемо, засіє майбуття. Поміж хрестами й зорями смачна буде кутя. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку.
Літа вам, вашим рідним, родині, всім нам. Дякую щиро від усіх нас.
Дякую вам.
Вам всіх земних благ.
Дякую навзаєм.
Дякую.
За тою коляду дайте гроші, бо вже йду. Не давайте копійки, бо діраві кишеньки. Будьте гонорові, давайте гарно купюрами, ну тут є різні. Все, що є, то від нашого невеличкого колективу, бо сьогодні небагато.
Дякую.
Але ми хочемо теж щиро подякувати. Ви пам'ятаєте про нас, ви нас любите. Я знаю, що Мирося Михайла видна людина в Калуші, так само, як Андрій Михайлович, тому що роки пророблені десь є життя. І дякую сьогодні, що ви дійсно молодці, просто молодці. Я десь свій час, свій колектив теж організовувала, ми все ходили колядувати. Вам дуже щиро дякую, що такий трудний час. Ми мусимо вибирати час. Ми мусимо йти, тому що дійсно тяжке життя, бо війна. Але все рівно ми живемо своїми сім'ями, своїми родинами. Дай вам Бог щастя, здоров'я, всіх земних благ і сотвори вам, Господи, многое благо.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла. Де Христос родився, і воплотився.